Несе свій хрест стражденна Україна. Криваві рани ріками течуть, йде на Голгофу разом з Божим сином, а орки землю бомбами січуть. Її катують, а вона міцніє. Її схиляють, а вона встає, її вбивають, знову воскресає, зітруть ущент, колоссям проросте. Мов фенікс з попелу відродиться Вкраїна, криваві рани змиє у Дніпрі і розцвіте, мов навесні калина, як переможе в цій страшній війні. А зараз ще боротись і боротись, і гнати наволоч цю з нашої землі, фортецею навік відгородитись, щоб не було і духу москальні. Прокляття їм до сьомого коліна за Бучу, Маріуполь, за Ірпінь, за Харків, за Гостомель та Чернігів, за всіх убитих доньок та синів. Не буде їм прощення в жоднім храмі, а Україна сяйвом засія, дітей поверне та загоїть рани. Благословенна Господом земля!